Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися розклад про відносини. А давайте подивимося статус ваших відносин. Отже, як здогадалися, розклад про тих, у кого наразі є відносини, або вони знаходяться на паузі певній. Три варіанти. Карти розкладатиму. По позиціях обирайте за картами або за номером варіанту. Кому часу замало, будь ласочка, нажимаєте паузу, загадуєте і вперед. Якщо є такі щасливчики-везунчики, можуть на декілька варіантів зразу загадати. Чому може бути і таке, бігають же люди на три побачення в день. Жартую. З певних білих заздрощів. Отже, перший варіант. Який поточний статус стосунків? Другий варіант. Який наразі поточний статус стосунків? І третій варіант. Який наразі поточний статус стосунків? Так, наступне запитання. Як розвиватимуться стосунки протягом, ну давайте невеликий термін загадаємо, протягом 3 місяців. Якраз тут до літа. Який статус матимуть стосунки протягом 3 найближчих місяців? Зразу обумовлюся, якщо ви натрапили на це відео пізніше, воно діє від того моменту, як ви його переглянули. Відраховуєте починаєте відлік 3 місяців, з того місяця, в якому подивились. Так, отже, статус стосунків протягом наступних 3 місяців. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ну і підсумок. Який же ж майбутньому, яке майбутнє мають ваші стосунки? Яке майбутнє мають стосунки другого варіанту і яке майбутнє мають стосунки третього варіанту? Отже, двічки. Та що сьогодні у мене така балакучість якась підвищена. Двічки, трічки, трошечки в бік відкладаю. Одинички. Поїхали.
Наразі статус ваших стосунків. О, вітаю! А тут у нас прийшла заміжня жінка. Зразу обумовимося, говоримо, що це не тільки офіційний шлюб, шлюб, в якому ви проживаєте багато років разом, маєте спільне господарство, навіть діти, чи можете бути наразі вагітною в очікуванні дитини. У вас все поки що, тьфу-тьфу-тьфу, як кажуть, добре. Ви вправляєтеся зі своїми стосунками, ви в нормальному енергообміні. Ну, як кажуть, ворогів ваших нема чим порадувати. У вас все добре. Протягом 3 наступних місяців. Так, почалося. А що вибір за без вибору? А що тут у нас таке? А що тут у нас при чому? А ну-ка, пояснюйте. Що це за танці з манцями? Угу. Знаєте, я вам так скажу. Протягом 3 наступних місяців, а ну, зараз ще один нюанс уточню. Двієчка, партнер. Значить так, дорогенькі мої одинички. Вибачте, якщо двічками назвала. Протягом 3 наступних місяців вам щось таке приїсться, ваш спокій, приїсться ваш, як кажуть, розмірений спосіб життя. Дуже захочеться якихось певних змін, але зміни зробити ви не зможете. Ну, от не і точно. І причому я запитала, з вашого боку захочеться змін, потягне на солоденьке, чи з боку вашого чоловіка. В принципі, різниця невелика. Що вам, що вашому чоловікові. Ось єдине, що у вас може бути протягом наступних 3 місяців, якесь оце буденне, рутинне, як би це правильно так назвати, щоб не сказала, що матюкаюся. Просто, розумієте, настільки приїлися один одному, що вже просто до скреготу зубів, як кажуть. Все предсказуємо, все як завжди, все як зазвичай. І піти від цих стосунків, ну, не зможете ви. У вас без варіантів. Ну, скоріше все, або якщо чекаєте дитину, то ну куди рипатися, як кажуть, бо дитина на підході. Або якщо це вже родина протягом багатьох років, ну, вибачте, ви вже не будете змінювати. Так, дуже сильно хотітиметься це все змінити, гепнути той сервіс, що дарували, як кажуть, на весілля. Сказати, да пішов ти під три чорти, ну ні. Я вас трошечки так осаджу, ні. А варто взагалі? А пораду, от зараз, пораду. І король пентаклів. Ну, дивіться, вам кажуть, все, що було стабільно. Ви можете зробити так, щоб лишити все стабільно. Не руйнувати. Одиничка чи сторона. І ваша друга половинка, якщо дивляться чоловіки, перевертаєте на жінок. Ваша друга половинка більше зацікавлена в вас, ніж ви. Скажу вам так. В тому, щоб зберегти все, як є. Ну і підсумок ваших відносин. Майбутнє. Опа! Не щось таке. <laughs> А що? Не таке, а едаке. Подивіться, мені скрізь виходить пентаклева сфера. Що я вам хочу сказати, одинички мої? Ви через те, що багато років живете з цією людиною, ви побоїтеся, скажімо так, іти за коханням в пошуках емоцій, в пошуках кохання. У вас переважний чинник, який вас стримує, це достаток. Він, власне, і тримає вас зі своєю, вибачте, дружиною чи чоловіком, будь воно шлюбний чоловік, не шлюбний чоловік, байдуже. Ну, тобто той, який називають гражданський муж. Байдуже. У вас спільне у відносинах гроші. Гроші, статки, і це у вас призводить до того, що кохання вигорає. Там залишається звичка. Так, родина залишиться. Залишиться, аби зберегти все, що набуло, але, а ну, зараз ще гляну, почуття. А почуття ви якісь не бачите. Від своєї другої половинки чи від іншої людини?
Від іншої людини. Ну, дивіться, скоріш за все, якщо захочете зруйнувати щось і піти кудись там у гречку скакнути, то ось цей от момент того, що скільки у мене прожито, скільки у мене нажито, залишить вас з вашою другою половинкою. І надалі. Там почуттів, мабуть, і не залишиться, але залишиться власний побут, власна квартира, власні кредити, діти, машина, дача, город. Ось таке. Ну що ж, одинички, дякую. Напишіть мені, як у вас програлося. Знову таки кажу, це загальний розклад. Загальний. Там можуть бути нюанси для кожного свої. Це треба дивитися вже по одній людині конкретно. По кожній. Так. Дякую вам, одинички. Давайте переходимо зараз до двієчок. Статус ваших стосунків наразі, двієчки. Двічки, я вас люблю. Потискаю міцно руку. Двічка у нас зараз в чудових взаємостосунках. Сама з собою. Найшикарніші стосунки, які можуть бути. Справа в тому, що дев'ятка пентаклів – це карта людини, яка достатня сама по собі. Їй не завжди потрібна друга половинка. Їй не завжди потрібен коханець. Людина, як би сказали сучасні психологи, самодостатня людина свідома. Я ж скажу, ви, двієчки, перебуваєте в щасливому періоді, коли ви самі собі і імператор, і імператриця, і весь, як кажуть, двір. Як це виражається? Нема стосунків зараз. Чудово. У мене є чим зайнятися. У мене фітнес, у мене хобі, у мене робота, у мене подорожі, у мене екскурсії, мені треба подивитися новий серіал. Я не сумую. Тобто не ридаю в подушку, а насолоджуюся життям. Я навіть не хочу це пояснювати. Так, двічки, протягом 3 найближчих місяців від часу перегляду. Ух ти, так все добре починалося. А ну, от мені отут мені вже цікаво. Це у мене двічка буде когось спокушати? Чи на двієчку, чи двієчку хтось спокусить? Двічки. А вам хтось побачить ваше таке шикарне життя і скаже, то яка жінка там. Ну, чоловіки, вибачте, перевертайте на себе. Я просто знаю, що про статус стосунків люблять більше жінки дивитися. Якщо ви чоловік, я перепрошую, перевертайте на себе. Тут у мене двічка скажуть, яка чудова жінка.
Цю жінку треба завоювати, з цією жінкою треба замутити. Бо така це просто вау! Таку жінку це просто гран-прі на королівських скачках. Інакше не скажеш. Так, а ну, і чим братиме оцей от дьявол-спокуситель? Угу. Очікування. А чого очікувати будемо? Подорожі. І дивіться, двічки. Значить, очікування якоїсь подорожі. Вам тут трапиться якесь, як би це правильно назвати? В очікуванні подорожі познайомитися з кимось, хто просто почне змінювати ваші, причому так суттєво, несподівано, суттєво, почне розвіювати, руйнувати, так би мовити, оцей весь усталений ваш світ. І як піддасться на цю спокусу двічка? <laughs> Двічка, ви в мене умнічка. Розумієте, що виходить? Ви прекрасно знаєте, що вам треба, що ви хочете і чого ви не хочете. От тут точно, якщо щось буде не по-вашому, ото встала і оцим от жезлом вправила мізки на потрібне місце. Ну, от просто скажу так. На спокусу не поведетесь. Емоції ви прекрасно знаєте, як їх контролювати, як їх не контролювати. Але і розпоряджатися своїм часом будете ви самі, не плясати під чиюсь дудку. Так, переводжу ще раз, узагальнюю. Двічки, протягом 3 найближчих місяців після перегляду цього відео. Під час якоїсь подорожі буде, чи до неї, при підготовці до неї у вас буде зустріч з якимось спокусником, який намагатиметься все вам зруйнувати своїми стосунками. Але ви візьмете контроль в свої руки і буде так, як хочете ви. Насправді. Двічки, я вас просто обожнюю. Ви в мене сьогодні розумнички. Ну і підсумок ваших стосунків. Чим же ж вони закінчаться? Ох ти! Серйозно? Серйозно, двічки. Ну, знаю я одну людину, яка б точно так закінчила. Якщо здогадалися, про кого я, будь ласка, вас дуже прошу, пані, З чудовою вдачею. Залиште лайк і комент. Є у мене одна пані, про яку я точно можу сказати, це про неї буде. Так, і давайте-ка ми розтлумачимо, бо я дуже хочу знати, це на користь двічці чи цій людині? І ще й по вибору. Це для нього вдалий вибір? Я вам скажу так, ця людина, двічка, яка в вашому житті ото з'явиться під час цієї подорожі, буде спокушати, вона зрозуміє, що обрала вона вас і підлаштовуватиметься під вас. Саме під вас, у вас там випадала королева жезлів, ви організовуватиме людину. Під вас підлаштовуватиметься, це буде її вибір, вона прекрасно прийме всі ваші умови і вибере вас і, так би мовити, так би вам пояснити, бо це для неї найкращий варіант для цієї людини. В цих стосунках людина зрозуміє, що ви для неї найкращий варіант. Ваші умови будуть прийняті, плясатимуть під вашу, як кажуть, дудку. Двічки, молодці, я вас вітаю. Що я можу сказати? Ви мене просто сьогодні порадували. Так, дякую вам за перегляди. Залишайте коментарі. Пані, про яку я 100% подумала, будь ласка, прошу, щось напишіть, бо дуже хочеться знати, як же ж там було оце НЛО. І третій варіант. Переходимо до вас. Статус стосунків наразі. О, повна емоція, повна емоційна відданість, взаємозв'язок. Ну-ка, конфетно-букетний чи медовий? Конфетно-букетний чи медовий? Ні, конфетно-букетний. Отже, мова у нас іде тут про стосунки, які тільки почалися, бо у нас тут початок енергії. Емоційна наповненість обох вас, вас і вашого партнера. Але оскільки це початок, то наразі емоції у нас там можуть бути будь-які. Дивіться, у нас тут король, тому треба контролювати трошечки. О! А ну, що там у нас повипадало? Чекайте.
Ой, дивіться, перевернутий, жезли і справедливість перевернута. Дивіться, скажу вам так, трічки. Мені здається, але у вас зараз на носі красуються такі рожеві окуляреньки. Будь ласочка, перегляньте уважно, зніміть їх. І, будь ласка, уважненько перегляньте на ту людину, з якою ви зараз поруч. Щось там не так. Щось не нове для вас. Щось таке, що прогинатиме під себе. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Так, стосунки через 3 місяці. Ох ти! Ну, те, що й боялася. Так, а ну давайте. Це у нас трічка захищатиметься. Чи та людина? Так. І від чого конкретно захищатиметься оця людина? Трічки. Це людина, трічка, щось інше. Подивіться, на мені кажуть, що тут у вас все настільки буде сповнене емоцій, що ви свого партнера навіть трохи злякаєте, я б сказала. Що боятиметься вас, того, як ви контролюєте свої емоції. У нас тут, подивіться, всі старші аркани вийшли. І вас боятиметься, і боятиметься якогось... Тобто ви людину взагалі своїми емоціями загоните в глухий кут, трічки. А ну. Що ж так призведе трієчок до таких емоцій, до такого сплеску? Чим буде викликаний оцей от сплеск емоцій і оцей от захист? Давайте так, чим викликаний буде цей сплеск емоцій трієчок? Трічки, ви тут просто розчинитесь цій людині, ви людину, вибачте, емоційним своїм фонтаном завалите, затопите, і я не знаю, що ще зробите з нею. Ну, просто. Якось тримайте в себе в руках. Ану, порада трієчкам протягом 3 місяців. Трошечки спустіться на землю. Практичніше дивіться, давайте людині хоч передихнути від вас. Бо ну це страшне. Решта емоцій. Емоції, світ, страшний суд. Ти мене кохаєш, я тебе ні. Так, трічки, давайте менше емоцій, більше, як кажуть, ближче до тіла. Я б казав Гі де Мопассан, да?
Менше емоцій. Не треба стільки емоцій. Давайте людина вже буде від вас виборонятися і тікати чорним ходом. Ну це ж не годиться. І яке майбутнє цих стосунків? О, а майбутнє у нас тут, на мій погляд, досить таки чудове. Ану, розкрити мені цю карту. Там у нас виходив паж емоцій. Господи, паж емоцій, вибачте. Паж пентаклів, причому перевернутий. А тут у нас вже йде королева. Ану, розкриваємо, про що це? Так. Зараз трошки уточню. Знаєте, що я вам скажу? Знаєте, що я вам скажу трічки? Перед тим, як ото кидатися йому на шию, виплескувати оцей весь фонтан емоцій, зазирніть, будь ласка, його паспорт і подивіться, чи одружений він, чи ні. Бо мені випадає, що ця людина у вас одружена, і повернеться він до дружини. З вами він не залишиться. 3 місяці так, ви будете насолоджуватися, ви будете, вибачте на слові, дорогенькі мої трієчки, але просто коханкою. Не більше. Тут жодних планів на майбутнє у людини до вас нема, і ваші емоції, ваше кохання його настільки, чи її, знов таки кажу, чоловіки перекручуємо, настільки лякатимемо, що людина вас обходитиме, а завершиться все за допомогою його дружини, яка його змусить, зробить так, що у нього не буде вибору, і він буде змушений повернутися до неї. Все закінчується королевою Пентаклі, дружина. Дружина, причому дружина, я перепитала, дружина тут на ви. Він має вже дружину. Трічки, ну, давайте так. Зразу, оці, як я зразу сказала, ці рожеві окуляри зняли, подивилися паспорт і сказала: йди, коханий, до дружини. Я тобі не пара. Ну, якщо ви плануєте, таке, скажімо, нічого серйозного, значить, збавте свій фонтан емоцій. На мінімум його перекрутили, щоб надовше витримати. Оскільки з вами він не залишиться. Дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, як це все у вас програлося. Чекатимемо ваші коментарі. На все добре.